За 30 років вони нам залишать на 3 століття отруєні ліси, ґрунти і воду. Ми допустимо це? Ні!
Близько 50 екологічних активістів, значну частину яких представили учасники громадської організації «Захисти своє довкілля», з плакатами в руках намагалися звернути увагу керівників на їх недовіру в прозорість і безпеку роботи компанії «Shell».
Коли Shell чи Шеврон на Західній Україні підуть звідси і забудуть уже і продадуть той сланцевий газ, а населення буде спокутувати це зараженими ґрунтами, зараженою водою, хворобами і так далі. Ми вже це проходили по Чорнобилю.
Нетрадиційний газ його хочуть видобувати тут, на Ізюмщині. Аби його витягнути на поверхню, потрібен гідравлічний вибух. Для цього лише води треба до 20 мільйонів літрів. Куди зливатимуть потім цю відпрацьовану рідину і як використання хімічних речовин впливатиме на ґрунтові води й землю – це велике питання.
Так от тільки питання часу, де відбудуться ці тріщини і куди піде ця заражена вода. Вона сполучиться з ґрунтовими водами. І це відбудеться не тільки на території Ізюмського району, який попав під площу Юзівську добування сланцевого газу. Це відбудеться майже на всій території Харківщини, тому що як ріки сполучені на поверхні землі, так само сполучені підземні води. Підземні води, які знаходяться під Зміївським районом, під Ізюмським, вони сполучені між собою. І питання зараження води, коли ізюмська вода заражена, сполучиться з чистою Зміївською, це тільки питання часу. Це називається екологами віддалені наслідки, які ніхто не прорахував.
Що хочуть чужоземні інвестори за те, що знайдуть Україні альтернативу російському паливу? І головне, яка частина видобутого в українській землі газу належатиме Україні. Але більше всього активістів хвилює питання, скільки забере і найімовірніше перепродасть компанія, що вкладає гроші.
Що компанія Shell, яка буде видобувати газ, забере його собі. Тільки 15% максимально залишиться державі, жителям, громадянам України. Все інше буде вивезено. Тому що ніхто не заперечує, договір так і написаний. Компанія Shell – це мировий лідер. І тому вони написали, що вони можуть вивозити газ без всяких квот, без пошлін, і куди тільки завгодно.
Активісти вже готові переходити до рішучих дій. Свідома спільнота впевнена, що добитись результату можливо правовим шляхом, адже закон повинен бути завжди на боці громади.
Коли не виконуються норми Конституції, тоді починаються ось такі міроприємства і все інше. Якщо відкрити Конституцію України, то стаття 13 говорить, що власниками надр, повітря, води є український народ. Причому великими літерами в Конституції написано «український народ», не держава.
Не влада, а український народ.
Депутати місцевої ради готові відстоювати позицію людей і готові до спротиву з боку провладних обранців. Впевнені, більшість свідомих громадян скаже «ні» видобутку сланцевого газу в Україні.
К сожалению, мы бы, депутаты, казалось бы, элементарно могли поднять руку и отменить принятое решение, но большинство не за нами. Я думаю, что сейчас это тот урок для нашего народа, чтобы они в следующем раз понимали, что скрывается за сладкими обещаниями тех продажных депутатов, которые подняли руку не просто в принципе голосования, они подняли руку против своего же народа. Наша задача теперь с помощью народа заставить их отменить ранее принятое решение, которое может быть пагубно для всех жителей как Изюмщины, так и той территории, в которую попадает Юзовская площадь. Поэтому мы будем бороться, и я думаю, что победа будет обязательно за нами, потому что мы на стороне народа, народ на стороне нас.